Раніше суддів, я хочу нагадати, призначав указом президент спочатку на 5 років, і потім Верховна Рада України, я прямо особисто як журналістом працював в Верховній Раді, неодноразово був присутнім, голосували на довічно.
На 5 років, так. Да, призначали довічно, да.
Тобто була така процедура: 5 років – це типу випробувальний термін, якщо все норм.
Ну, да, дивились там статистику, скільки, як він себе веде, скільки там, да, так.
Да. Ну, потім довічно парламент. І, в принципі, була така, ну, фактично, це кваліфікаційний період на 5 років.
Був запобіжник.
Запобіжник.
Да.
Зараз, після внесення змін в Конституцію 16-17 рік. Тобто, як зараз
Іноземці.
призначаються судді в Україні в різних рівнях?
Іноземці спочатку призначають ті комісії, які призначають суддів, іноземці. Вставляють туди своїх громадських активістів, які фінансують, яку складається, ви просто повинні зрозуміти, що таке громадська рада доброчесності.
Це через Громадську раду доброчесності, наскільки я розумію. Вона внесена в закон, відповідно.
Да, вона внесла в закон про судоустрій і статус суддів.
Громадська рада доброчесності внесена в закон.
Да. Вони внесли її в закон, і що ви розуміли, членами громадської ради доброчесності можуть бути делеговані виключно від громадських організацій, які фінансуються іноземцями. Просто про це мовчать, це ніхто не бачить.
Угу.
Тобто, тепер ще раз, тобто іноземці фінансують відповідні громадські організації, які можуть делегувати цю громадську раду доброчесності, інші ніхто не може. Тільки ті, які фінансуються іноземцями.
Да.
Потім у нас з'являється ситуація, ні-ні, а ні-ні, почекайте, у нас спочатку це громадська рада доброчесності, потім у нас є от це ВРП і ВККС.
Вони розглядають кандидатів.
ВРП і ВККС у нас призначається Комісія суддів України і Вища рада правосуддя.
Вища кваліфікаційна комісія суддів.
Раніше була Вища рада юстиції, Вища рада правосуддя. Вони формуються, знову ж таки, комісіями з переважним голосом іноземців. У нас що? Зовнішнє управління. От всі говорять, знаєте, мене критикують, що я якісь наративи Москви.
Ну, це колонія і метрополія.
Так я ж про що я говорю?
Це...
Так почекайте, давайте оберемо наративи Москви. Це що? От ви знаєте, хто такий цей сер, якого назначили? Чи якийсь там суддя якогось з Вермонта, який там за все життя, може, 3 справи розглянув?
Угу.
Чи прокурор, якого вигнали за корупцію? Ви знаєте, хто це такий? Не знаєте.
Так, оцей наратив, що іноземці їм видніше і вони краще зроблять, він дуже сильно вкорінений в Україні. Це правда, да. Він популяризований через засоби масової інформації.
Да, він намагається популяризувати, що українці корупціонери, нічого не можна, треба іноземна оця рука, іноземне втручання, іноземне там, оце там направління, щоб ми правильно все зробили.
Тобто українці погані, а вони...
А якісь от питання до ваших глядачів, до всіх. Який сенс іноземцям, щоб тут все було добре?